Дорогий Володимире, ваша країна вже 3,5 роки активно захищає свободу. Ваш народ зазнав страшних жахіть, пережив стільки безсонних ночей через постійні обстріли Росією житлових будинків і лікарень, промислових та інфраструктурних об'єктів. Українські військові хоробро б'ються на фронті. Вони відкинули та стримують російську навалу. Ми вас підтримуємо і шануємо, і залишаємося з вами заради зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. У понеділок дійсно ми були разом в Вашингтоні спільно з президентом США і численними європейськими лідерами. Ми всі прагнули скористатися цією можливістю і нарешті покласти край цій страшній війні і досягти миру і безпеки після років горя і страждань. Президент Трамп поставив за пріоритетне завдання не лише вийти з глухого кута у відносинах з Путіним, але й дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати братимуть участь у наданні гарантій безпеки Україні.